Слава Україні! І з вами я, Петро. І ви на моєму каналі Читати Круто Буктюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А це відео, в цьому відео я покажу, які книги нам переслали з України. Це одне із декількох відео, які я зніму на всі книги. Почнемо. Сьогодні я в цьому відео покажу книги від А-ба-ба-га-ла-маги. Перша книга, отака маленька, яку я достав, Андрій Кокотюха, видавництво А-ба-ба-га-ла-мага, «Потаємні двері». Отака е, книжечка. Цікаво дізнатися, е, що тут відбувається. Мені здається, що тут буде розповідатися про теперішній час якогось хлопчика і про минулий час, або я не знаю. Отака книжка, хотілося б її прочитати і зняти на неї відео. Далі. Така наступна книга. «Троє проти зла», частина третя. Ми вже із моїми сестрами прочитали дві перші частини, а це вже третя книга. Це комікси про, про трьох друзів, які потрапили в якийсь чудернацький світ. Мені дуже сподобались перші дві частини, так що обов'язково їх раджу вам. Так, дивимося, що тут у нас далі є. Якась така велика книга Буйвовітер. Буй... Буйвовітер. Костянтин е, Сулима А-ба-ба-га-ла-мага. Буй... Буйвітер. Буйвітер. Це теж якийсь комікс, такий, якийсь цікавий. Мені здається, що це більше всього, що це якийсь комікс патріотичний про якихось козаків. Щось цікавезне і дуже пахуче. Далі. Отака книга якась теж Тарас Бульба. Костянтин е, Сиула, Си, Сулима е, за, Макал, за Миколою Го, Гоглем. Гоглем. А-ба-ба-га-ла-мага. Тут ми можемо побачити якогось такого великого теж козака, який держ, тримає в, ру, в руці е, рушницю якусь. Е, тут ми можемо побачити саблю. Також він стоїть на якихось е, гарматах. І це в нас теж якийсь комікс.
Щось цікаве хотілося прочитати. Поскоріше. І теж дуже приємно пахне. Обожнюю е, запах книг. І те, чого, те, що я так хотів. Гаррі Поттер і Орден Фенікса. Тут в мене на поличці ви можете побачити чотири книги е, в суперобкладинках, е, проілюстровані. Кожну книгу ілюстрували десь по три роки. А це п'ята книга. І вона найбільша. Зараз я її розпакую. Авторка Джоан Ролінг, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Це, до речі, напевно, моя одна з найулюбленіших, взагалі, Гаррі Поттер став одною з моїх найулюбленіших е, е, книжок, сказав би. Отака величезна, важка дуже. Яка вона на колір. Отака супер обкладинка. А сама вона на колір отакого ж приємно жовтого кольору. Також перша книга, вона червоного кольору, друга оранжевого, третя, я зараз читаю третю, вона фіолетового кольору, і четверта, вона синього кольору. Це п'ята такого приємно жовтого кольору. <laughs> Ми, її дуже незручно показувати на камеру, тому що важка, тут дуже багато сторінок. Але тут дуже багато ілюстрацій, і вони дуже крутезні. Скільки тут, скільки ж тут сторінок, мені цікаво. п'ятсот шістдесят шість сторінок. п'ятсот шістдесят шість сторінок. Це дуже велика, дуже важка, але, як нам, але мені здається, що дуже цікаво. Хотілося б поскоріше прочитати вже третю, четверту і дійти до п'ятої. Тому що взагалі Гаррі Поттер вам може здатися, що це велика, важка книга, що навіщо її починати, це важко буде. Я теж так думав, але коли почав, вже не зміг зупинитися. Тому що дуже цікаві історії про Гаррі Поттера, і я вам їх обов'язково раджу. Отаке у нас розпакування на книги від А-ба-ба-га-ла-ма-га. Я вам раджу ці, ці книги. Також хотілося б поскоріше на них зняти відео, а вам раджу читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!